Косівщина – перлина гуцульського краю, самобутня, неповторна, багата на щедрих і талановитих людей, оспівана в піснях і легендах, завжди вабила до себе красою природи, багатою культурою та історичною спадщиною. Цей унікальний край є одним із найпотужніших осередків народної творчості Гуцульщини. Вишивка, ткацтво, гончарство, різьба по дереву, лозоплетіння та інші промисли розвивалися тут із давніх давен. Майстрів народної творчості, багато з яких удостоєні почесного звання «Заслужений», тут чимало і проживають вони у різних селах району. У творах косівських різьбярів дістали розвиток художні традиції майстрів Яворова, Річки, Брустурів, Космача. У 20-30-х роках Косів стає центром гуцульського прикладного мистецтва. Тут народилися, жили і працювали відомі за межами України люди, зокрема українські письменники і громадські діячі Михайло Павлик, Марко Черемшина, Дмитро Павличко, Марія Влад, Роман Іваничук, Микола Яновський, різьбярі Василь Девдюк, мистецькі родини Шкрібліків та Курпанюків, майстри кераміки Павлина Цвілик, народна вишивальниця Ганна Василащук та багато-багато інших. Масовою професією тут стало ткацтво, зокрема ліжникарство і килимарство. Ліжники яворівських майстрів експонувалися на всесвітній виставці у Монреалі у 1967 році. Косівщина – осередок духовності і традицій. Недарма саме тут збудували маєток Святого Миколая на околиці села Пістинь, на території Національного природного парку Гуцульщина.
Він отримав не тільки всеукраїнське, а й міжнародне визнання. Головний будиночок комплексу зроблений із дерева в оригінальному гуцульському стилі. У ньому облаштовано робочий кабінет та світлицю Святого Миколая, де він разом із своїми помічниками працює без вихідних цілий рік, отримує листи і відповідає на них. А 19 грудня запрягає коней і на санях виїжджає з маєтку, щоб розвести дітям подарунки. Якщо йому по дорозі трапляються хлопчики і дівчатка, він обов'язково зупиняється, розпитує їх про добрі вчинки, що вони зробили, а тільки потім дає подарунок, а за нечемні вчинки соромить. У маєтку Святого Миколая відкрито також майстер-клас дитячої іграшки, кімнату-музей новорічно-різдвяної іграшки. Тут є також кімната-музей природи, яка розповідає про тварин і рослини мальовничих Карпат. А у кімнаті відпочинку можна зручно розміститися на різьблених дерев'яних лавах, визирнути у віконце і ще раз помилуватися природою цього прекрасного місця. Проект передбачає, що до етнографічно-мистецького комплексу «Маєток Святого Миколая», крім головного будинка, входитимуть дзвін єднання, дитячий театр, творчі майстерні з обробки дерева, ткацька майстерня та кузня. Цього року тут облаштували казкові стації. Розбудова маєтку триває, щороку тут з'являється щось нове. Так Косівщина асоціюється у туристів, навіть в українських, насамперед як край традицій, мистецтва та високих гір. Але цей край відомий і спортивними здобутками, причому дуже вагомими на міжнародній арені. В усьому світі славлять Україну вихідці з Косівщини, відомі нині спортсмени Богдана Мацьоцька, Микола Попович, Роман Лейбюк. У ранньому віці стала на лижі Богдана Мацьоцька під орудою свого батька, тренера колишньої Косівської гірськолижної спортивної школи, нині спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву і зимових видів спорту. Сьогодні Богдана на вершині спортивної слави України. Вона майстер спорту міжнародного класу, член Олімпійської національної збірної, учасниця Олімпійських ігор у Ванкувері, у Канаді. Високу спортивну славу приніс Косівщині і її уродженець із села Баня Березів Роман Лейбюк. Він теж майстер спорту міжнародного класу, член Олімпійської національної збірної України, учасник двох Олімпійських ігор, срібний і бронзовий призер Всесвітньої зимової універсіади із лижних перегонів у 2007 році. І Богдана Мацьоцька, і Роман Лейбюк брали участь в Олімпійських іграх у Ванкувері. Це найвищі результати.
На Косівщині сформовано цілі потужні колективи фізичної культури. Їх налічується 97, у тому числі 45 у загальноосвітніх школах, Косівському інституті прикладного декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв, Кутському ПТУ, Кутські спортивні клуби «Атлант» і «Беркут», Косівські спортивні клуби «Богатир» і «Мала ракетка», Вижньоберезівський мотоклуб «Горяни», районна рада ФСТ «Колос» та «Україна». У сферу діяльності фізичної культури і спорту входять 40 сільських, 2 селищні і міська ради. Що стосується зимових видів спорту, майстрів лижних перегонів, гірських лиж і фрістайл-могулу успішно готують 3 спортивні школи – Яблунівська «Соколята», дитячо-юнацька «Гірські орлята» та гірська школа Олімпійського резерву на горі Михалковій. Розвиткові спорту на Косівщині без сумніву сприятиме реконструкція басейну у самому Косові. Колишня соляна шахта у 39-му році минулого століття було розбудована як басейн із 10 доріжками, 7-метровою вишкою, трамплінами і душовими. Спортивні споруди басейну незабаром матимуть сучасний вигляд і прийматимуть нових і нових плавців. Стадіон поруч немаленький – 100 на 50 метрів, на 500 посадкових місць, поблизу роздягальня, суддівські кімнати і медичний кабінет. Критий басейн є й у Рожнові. Ці об'єкти вже облюбували підростаючі спортсмени. Карпати, а особливо Косівщина, відомі далеко за межами України, особливою, а у високогір'ї неторканою красою високих гір, стрімких потоків і чистого повітря. Своєрідність краю, краса його природних ландшафтів, багатий тваринний і рослинний світ Карпат, унікальна скарбниця природних екосистем, де збереглися рідкісні реліктові види флори, фауни і, як ніде в Україні, народні звичаї, традиційна побутова культура ваблять до себе численних туристів. Їм тут пропонують кращі об'єкти туризму у Карпатах. Маєток Сокільський у селі Тюдові, хоча й новий, проте вже популярний в Україні. І не тільки. Тут далеко від гамірного міста відпочивальники знаходять омріяну дику природу, проте цілком європейський сервіс. Маєток Сокільський пропонує родинний, екстремальний і приватний бізнес-відпочинок. Номери класу люкс і напівлюкс, індивідуальні дерев'яні котеджі, простора конференц-зала, а також ресторан, колиба, сауна і баня. Організація дозвілля передбачає екскурсії різного рівня складності, зимові катання на лижах, санях, сноубордах, верхову їзду, дельтапланеризм, рафтинг, рибалку, альпінізм, теніс і пейнтбол.
База відпочинку «Байка» розташована безпосередньо у Косові біля водоспадів річки Рибниці. Тут є усе необхідне для VIP відпочинку. Комфортні номери високого класу, сімейні котеджі, розваги, створені усі умови для оздоровлення, включаючи тенісний корт і басейн. Усе це робить «Байку» улюбленим місцем відпочинку вітчизняних зірок. Тут регулярно відбуваються фольклорні концерти і навіть знімають фільми. База відпочинку «Легенда Карпат» у Старих Кутах розташована на території Національного природного парку Гуцульщина. Рівень сервісу дозволяє приймати тут найвибагливіших туристів. Кухня традиційна, смачна і поживна, а головне – корисна, тільки з власних продуктів, плюс свіже повітря і нові враження ваблять туристів як узимку, так і в міжсезоння. На Косівщині є й багато інших туристичних закладів, в тому числі і у приватних садибах. Тож кожен господар старається запропонувати гостям кращий сервіс, кращу кухню, щоб вони приїздили сюди знову і знову. Ласкаво запрошуємо до гостинного Косівського краю відпочити, оздоровитися, відкрити нове і пригадати призабуте старе, але таке рідне, наше, українське. А може й приєднатися до спортивних звитяг косівчан. Обирати вам у розмаїтті Косівського краю.